На другому році війни мотокрос в Україні все ще існує. Змагання відбуваються на підтримку Збройних сил. Другий етап національної першості та Кубок міста Чернівці зібрав понад 100 гонщиків. Чернівецька траса «Суперкрос» є однією з найвідоміших не лише в Україні, а й за її межами. Тут неодноразово проходили етапи чемпіонату світу сайдкар-кросу, європейський крос націй, інші міжнародні змагання та гонки національної першості. Утім, після смерті президента Асоціації «Техноспорт» Михайла Ротаря перегони в Чернівцях не відбувалися. Трек поступово занепадав. Але зусиллями багатьох людей, небайдужих до мотоспорту, трасу вдалося відновити та частково реконструювати. Функцію організатора гонок взяв на себе відомий буковинський мото- і автоспортсмен Олег Скрипніков.
Ми хотіли, то ми зробили. Ми її повністю освіжили, можна так сказати. Підняли трампліни, удлинили, навозили глини, додали нові елементи, волны, розрівні. І вона вийшла така більш технічна, не така швидкісна, але робоча, нема коли розслаблятися. Навіть Михайло Ротер зверху нам допомагав, тому що цілий місяць дивились дощі, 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 і погода, дивіться, яка. Ми дуже, Міше, дякуємо за погоду, він там щось керує ще.
Проведення змагань підтримали місцеві бізнесмени.
Це здоровий образ життя, це адреналін, це зашкальний адреналін. Нашій компанії, нашій колективу нашому це дуже, скажімо так, по душі, і ми завжди це підтримуємо. Після закінчення війни, після перемоги нашої, я думаю, що воно стане більш масштабним. Ось, і тут будуть змагання міжнародного рівня, це я впевнений.
Дводенні перегони розпочали юні гонщики. В класі 65 кубічних сантиметрів на старт вийшло 13 спортсменів. Тривалість заїзду 12 хвилин плюс 2 кола. Швидше за всіх до першого повороту наближається Єгор Приймак, тож холшот за ним. Вихованець багаторазового чемпіона України Миколи Пащинського займається мотокросом вже 3 роки. Але місцева траса значно відрізняється від бучанської, на якій здебільшого тренується юний гонщик.
Тут повороти, які вообще дуже прикольні. Тут вони зараз накатали круті колії і дуже добре.
За другу позицію борються гонщики з Дніпра Марк Юр'єв та Гліб Копцев. Незважаючи на те, що Гліб постійно тримається на відстані атаки і в деяких поворотах впритул наближається до суперника, пройти Марка до кінця гонки йому так і не вдається.
Він завжди десь був на моїх траєкторіях, не давав мені взяти швидшу траєкторію, щоб його обігнати.
Ну, я виграв старт, а він за мною поїхав, я його не пускав.
І приїхав другий.
Єгор Приймак протягом гонки значно відривається від суперників і лишається недосяжним для них до кінця заїзду. Тож він і стає переможцем. Другий Марк Юр'єв, Гліб Копцев третій.
Дуже добре, я стартанув перший, їхав перший, на мене чуть-чуть почали доганяти. Ну, добре, що приїхав перший.
В другому заїзді зі старту найшвидшим стає Марк Юр'єв, залишивши позаду головних суперників. Але розвинути успіх надалі виявилося складним завданням. Після холшоту Марку Юр'єву не вдалося утриматися на першій позиції. Протягом перших двох кіл він пропустив вперед Єгора Приймака та Гліба Копцева. Тож гонка знов проходить під диктовку юного ірпінчанина, для нього жодних конкурентів та загроз. Натомість Копцеву цього разу вдалося утримати позаду свого головного конкурента Марка Юр'єва, хоча другим місцем він був незадоволений.
Ну, не дуже, тому що я міг бути перший, але я погано поїхав.
Протягом гонки на Марка Юр'єва починає тиснути Костянтин Черней.
За мною ще їхав Костянтин Чорней. Ну, я питався йому не давати мене обігнати.
Але до кінця заїзду пройти суперника Костянтину не вдається, і він фінішує четвертим. Гліб Копцев утримує другу позицію, завдяки чому здобуває аналогічне місце на етапі. Дві перемоги в заїздах забезпечили Єгору Приймаку перше місце в загальному заліку. Гліб Копцев стає другим, третій – Марк Юр'єв. Клас мотоциклів з колясками або сайдкар є одним із найвитратніших, адже байки, які використовують гонщики, по суті є прототипами, тобто не серійного виробництва. Шасі виготовляють невеличкі європейські мануфактури. Двигуни потрібно самостійно вдосконалювати. Тож ремонт та обслуговування стає не лише коштовним, а й складним завданням з огляду на пошук запчастин. Загалом в Україні існує понад 2,5 десятка мотоциклів такого типу, але в умовах війни до Чернівців прибули 4 екіпажі. Перші враження від траси суто позитивні.
Усе підходить. Трампліни, повороти, все, усе підходить.
Широка, гарна траса, великі підйоми, все чітко якби зроблено. Трампліни з приймачем, ну, нормальні.
На жаль, через технічні проблеми мотоцикла Сергія Меленівського в заїздах взяли участь лише 3 екіпажі. Зважаючи на кількість учасників, тривалість гонок скоротили на 5 хвилин.
Зараз у нас війна, гонок практично немає, всього два етапи. Це другий етап, на якому ми їздимо. Практики ніякої немає, ми не тренуємось, тому навіть 15 хвилин це дуже, <laughs> дуже багато. Траса складна, тут чемпіонати міра проходили світу.
В першому заїзді зі старту кращим був екіпаж Вадима Семеніхіна та Руслана Кузнєцова. Хоча протягом перших кіл їхні суперники трималися доволі близько до лідерів, згодом поступово відстали.
Намагались виграти, виграли, зайняли першу позицію на протязі всієї гонці. Вдалося триматись на першому місці. Нам трошки пощастило, що наші суперники там десь замешкались, чуть приглохли. Відрив у нас Став більшим, і ми спокійно змогли доїхати на першому місці.
А ось за другу позицію боротьба була. В першій гонці її зміг вибороти тандем Василя Пазюка та Євгена Гончарова, випередивши Бориса Летуту та Дмитра Морозова.
Старт, ну, трошки у нас невдалий вийшов старт, але я думаю, що ми у другому заїзді візьмемо кращий старт.
В другому заїзді екіпаж Вадима Семеніхіна знов не забарився зі стартом. Василь Пазюк увійшов у перший поворот другим, утім вже в наступному пропустив вперед Бориса Летуту. Протягом гонки Летута не надто відстав від лідера, зберігаючи шанс на перемогу в разі помилки Семеніхіна. Утім, Вадим її не припустився, і в такому ж порядку гонщики і фінішували.
Ну, ми дуже раді, що перемогли. Є дуже велика втома, ну, тому що складна траса, хоча і суперників не так багато, але ми впорались, втримались і перемогли.
Друге місце екіпажу Летути дозволило йому посісти аналогічне на етапі. Василь Пазюк – третій. Клас квадроциклів, незважаючи на те, що складався із чотирьох гонщиків, став міжнародним. Адже з сусідньої Молдови до Чернівців прибув Роман Мазур. Він продемонстрував надвисокий рівень підготовки і був недосяжний для суперників з України. Двом із трьох переслідувачів він привіз коло протягом 15-хвилинного заїзду.
К сожалению, конкуренты уехали, не знаю, не захотели приехать на гонку. На эту трассу это как тренировка. Очень хорошая тренировка, любая гонка – это очень хорошая тренировка. И развитие спорта, интересы к этому спорту тоже очень хорошие.
Найуспішнішим з українських гонщиків на старті став Тарас Корнецький з Чернівців, але в середньому він їхав коло на 6 секунд повільніше за лідера.
Другим приїхав. На другому місці успіхи добре, стомлені. Вони тренувалися <laughs> нормально. А так нічого, слава Богу. Все добре. Нормальна траса для квадроциклів, трошки жорсткі трампліни, гострі сильно, але нічого. Тренуємося, їдемо, стараємося.
54-річний Михайло Голинський з Косіва, попри вік, намагався не відставати від суперників, але зізнався, в гонках ставить для себе зовсім інші задачі.
Дуже трудно, я колись свій час теж добре їздив, а вони взагалі ідеально їздять, просто ідеально. Я кажу, у них і техніка новіша, і то все, і ну, хлопці взагалі тренуються. Ну, я так ще хочу попробувати, так аби не забути, як то виглядає все.
Отже, за підсумками етапу, перше місце за Романом Мазуром, друге у Тараса Корнецького, третім став Микола Яцюк із Ковеля. В класі 85 кубічних сантиметрів нині змагаються найперспективніші молоді гонщики – Остап Андрух, Володимир Кубечко та Максим Трохимчук. Кожен з них вже має досвід міжнародних перегонів.
Остап Андрух, він сильніший за всіх, але бачимо, що підтягується малий Володимир Кубечко та Максим Трохимчук. Ось вони 11-го року народження, якщо я не помиляюсь. Ну, молоді спортсмени, це в них ще 85, ну, попереду багато змагань.
На старті об'єднаного заїзду класів 85 кубічних сантиметрів та жіночої категорії 18 гонщиків та гонщиць. Найшвидше першого повороту дістається Остап Андрух, за ним Максим Трохимчук, Володимир Кубечко третій. Далі Максим Полуян та Костянтин Черней. Трохимчук намагається закріпитися на другій позиції, але Кубечко тримається надто близько і наприкінці першого кола випереджає суперника.
У мене все вийшло дуже гарно, але трошки не вийшло в мене за старту. Погано стартанув, всі вирвалися вперед. Але потім на першому кругі обігнав свого найсильнішого противника, який мені конкуренцію создає.
Кілька кіл перша трійка їде доволі щільно. Середина гонки Володимир Кубечко тримається на відстані атаки від Остапа Андруха. Максим Трохимчук помітно відстав від суперників, але продовжує утримувати третю позицію. Згодом Андрух від'їжджає на безпечну відстань від Кубечка і, здається, рухається до перемоги, аж раптом помиляється.
Ну, на перших кругах трохи треба було, ну, серйозно так напрягтись, щоб відірватись. Далі я трохи відірвався, десь на секунд 10. Ну, а потім я допустив помилку, впав. Ще залишалось до кінця 4 круга. Я впав, мене догнав Володимир Кубечко, але я встиг піднятися дуже швидко і, ну, не пропустив його.
Володимир отримує шанс обігнати лідера, адже знов наздоганяє його. Утім, значна кількість гонщиків, які відстають на коло, заважає атаці. До того ж, Остап, відчувши небезпеку, помітно прискорюється та перетинає фінішну лінію першим. Кубечко другий, третім стає Максим Трохимчук.
Щось не вийшло в цьому заїзді. То буду налаштовуватись на другий вже сильніше і буду намагатись приїхати першим, обігнати всіх. Ну, взагалі, найбільший суперник в голові – це всі страхи, все те, що обмежує тебе. Тому найбільший суперник для себе – це я, сам для себе.
В жіночій категорії Софія Гініатуліна, хоча і стартувала невдало, протягом гонки змогла наздогнати і випередити своїх суперниць, тож стала переможницею першого заїзду.
Мне очень нравится, как я проехала. Я очень старалась. Первый заезд был плохо, старт плохой, потом упала. Ну, всех догнала и нормально.
В другому заїзді холшот знов робить Остап Андрух. Максим Трохимчук стає другим, Кирило Тодоріко третій, але за кілька метрів Володимир Кубечко випереджає його. Боротьба за другу позицію триває протягом двох кіл. Згодом в одному з поворотів Кубечко наздоганяє Трохимчука та доволі агресивно атакує.
Зі старту я виїхав другий, тримався коло, думав, що все буде добре, але в повороті Вова всунувся і завалив мене. Але це мотокрос і все тут є, тому це правильно з його боку.
Максим повертається в гонку та продовжує гонитву за суперниками, але вони вже поза досяжністю. Андрух відривається від Кубечко та їде швидко, аж раптом в одному з поворотів зачіпляє гонщика, який відстає на коло та падає разом із ним. Кубечко об'їжджає суперників і стає лідером заїзду. Згодом Кубечко відривається на більшу відстань. Три кола Андрух переслідує його, причому за цей час обидва суперники стикаються з постійною необхідністю об'їжджати колових гонщиків. Після чергового стрибка при виході на стартову пряму Остап захоплює внутрішню траєкторію та, миттєво прискорюючись, випереджає Володимира.
Я думав, як би його не пропустити, але в той час хотілося від нього відірватися, щоб він мене не давив. Він спортсмен на даний момент сильніший мене. Він 2 роки їздив по Європі. Це дуже видно. І видно було, що він гарно їздить. Дякую йому за боротьбу.
До кінця заїзду позиції гонщиків не змінюються, тож Остап Андрух виграє другу гонку, лишаючись задоволеним власним виступом та підготовкою треку.
Так, траса набагато стала кращою, як була рік тому. Зробили цікавішу трасу, кращі трампліни.
За підсумками етапу третє місце у Максима Трохимчука. Друге за Володимиром Кубечко, переможцем став Остап Андрух. В жіночій категорії перше місце здобула Софія Гініатуліна, другою стала Вікторія Ведернікова, третьою – Злата Киселюк. У наймолодшому класі 50 кубічних сантиметрів до боротьби стали семеро спортсменів. Як завжди, перегони малюків подарували чимало емоцій. В першому заїзді Владислав Дмитренко з Житомира мав шанс прорватися в лідери зі старту, але після холшоту його випередили киянин Марк Румянцев та Михайло Якименко. Надалі саме між ними розгорнулася боротьба за перше місце. Протягом першої частини семихвилинного заїзду лідирував Румянцев. Але згодом Якименко зміг пройти суперника. Намагаючись швидко повернути собі позицію, Марк помилився, що дало можливість Михайлу від'їхати на безпечну відстань.
Я далі їхав, дивився позаду, що в мене позаду. Коли я побачив його на першій прямій, де я з ним пересікався, я вже стабільно старався їхати, щоб я не впав.
До кінця заїзду позиції гонщиків не змінилися. Отже, першим фінішував Михайло Якименко, другим став Марк Румянцев, третім – Назар Гребельний.
Зі старту другого заїзду Влад Дмитренко не припускається помилок і захоплює лідерство. Михайло Якименко лише третій, перед ним Марк Румянцев. Отже, претендентів на перемогу знов двоє. Утім, буквально за три кола до фінішу Марк падає, тож лідером знов стає Михайло Якименко. Він і виграє другий заїзд та стає переможцем етапу. Друге місце у Марка Румянцева, у Назара Гребельного третє. Ветеранський клас складався з 10 гонщиків, які були поділені на три вікові групи. Олег Скрипніков вирішив об'єднати організацію змагань із виступом у найстаршій.
Я вам скажу так, що як не їхати, то і зачем, навіщо організовувати? Всі повинні їхати, і дітлахи, і старики. Чому? Старики передають опит молодим. Молоді вчаться, дивляться на старих.
Старт першого заїзду виграє саме Скрипніков. На другу позицію проривається Руслан Шутько, за ним Володимир Ліпчук. Андрій Малаєв тримається поблизу першої трійки. За кілька поворотів Малаєв випереджає Ліпчука та Шутька і, стаючи другим, намагається скоротити дистанцію до Скрипнікова. Утім, Олег тримає швидкість та не підпускає суперника на відстань атаки. Після трьох кіл жорсткої боротьби Андрій Малаєв відступив. Олег Скрипніков лишається лідером заїзду, випереджаючи найближчого суперника на понад півхвилини.
Андрюха у себе вдома, та й плюс він ну, спортсмен дуже титулований, і він ззаді газував, я чув мотор, як аж пристрелював, думав, ну все, дожене, дожене. Ну, не судьба.
Згодом Малаєв уповільнюється та залишає гонку, повертаючись в закритий парк. Руслан Шутько таким чином просувається на четверту позицію. Один з найстарших учасників змагань Тарас Вовкович, представник ветеранської групи номер 3, понад пів заїзду стримує Юрія Файфера, який їде в групі «Ветерани 2». Утім, згодом обмін позиціями таки відбувається, але до кінця гонки вони лишаються без змін. На фініші перший Олег Скрипніков, другим стає Володимир Ліпчук, третім Леонід Циканов. 10 гонщиків змагаються у ветеранському класі. Якщо в другому заїзді Скрипніков знов виграє, то Кубок Чернівців дістанеться йому. Але найшвидшим зі старту стає Андрій Малаєв. Руслан Шутько другий, Олег Скрипніков лише третій. Малаєв безпомилково і швидко долає найскладніші ділянки траси, але Скрипніков підбирається до лідера та нав'язує йому боротьбу. І вже на другому колі він випереджає суперника. Далі Олег не зустрічає опору, адже проходить коло на 4-5 секунд швидше, ніж його найближчий конкурент. Другим їде Володимир Ліпчук, а третім – Руслан Шутько. Позиції гонщиків лишаються без змін до фінішу, тож Олег Скрипніков, здобуваючи перемогу в другій гонці, стає кращим у третій ветеранській групі.
Щастя, удовольствие, впевненість і втоми як не було. Мав би їхати ще один заїзд.
Переможець другої групи Руслан Шутько, першої Володимир Ліпчук. Аматорський клас налічував 18 гонщиків в двох категоріях MX1 та MX2. Безумовний фаворит – буковинець Микола Інтизаров. Після кількох років виступів у цій категорії він поступово перебирається в професійні класи, адже серед любителів конкурентів у нього практично немає. Отже, в першому заїзді холшот за Інтизаровим. Далі лідерство. Другим зі старту стає Максим Квашук, який їде в MX2, але дуже швидко його випереджає Федір Шутько, який стає лідером в цій категорії. Інтизаров протягом гонки встановлює найшвидший час проходження кола, який надалі коливається в межах 3 секунд. Найближчими до нього за швидкістю лишаються Федір Шутько, Артур Чайка та Максим Квашук. Тож на фініші в загальному заліку першим стає Інтизаров, другим Шутько, третім Чайка.
Моцик поміняв чуть сильніший і свіжіший, ну, ліпше їде, краще якось і новіший там. Ну і того, мабуть. І, ну, звісно, і тренування. Чим більше тренуєшся, тим краще їдеш.
В другому заїзді Інтизаров знов найшвидший зі старту, але тепер поруч із ним суперник по класу Артур Чайка. Третій Федір Шутько з MX2. І хоча гонщики роблять все, аби наздогнати лідера, навіть на перших колах зробити це не вдається. Після чудового старту в другому заїзді Микола Інтизаров продовжує лідирувати, лишаючись недосяжним для суперників. А далі без жодних проблем Микола завершує заїзд першим. Єдиний, хто може зрівнятися з ним зі швидкістю, Федір Шутько стає другим. Третій – Володимир Сутулов.
Другий заїзд пішов, ну, якби симетрично першому, все дуже легко. І, ну, класно стартанув і файно фінішував. Не було якби ніяких проблем.
В загальному заліку аматорського класу MX1 перемога на етапі, звісно, у Миколи Інтизарова. Другим стає Артур Чайка, третім – Микола Бурч. В MX2 перемагає Федір Шутько, другий – Володимир Сутулов. У Михайла Кіряка третє місце. Найдовшими в перший день змагань були заїзди юніорських класів на мотоциклах з об'ємом двигунів 125 та 250 кубічних сантиметрів. 25 хвилин плюс 2 кола. Ці заїзди йшли в залік чемпіонату України. В першому заїзді Дмитро Марчук, захопивши лідерство від старту, зміг утримати його, тож фінішував першим. Другим став Назар Мічта, третій – Павло Рябчук. Решта гонщиків завершили заїзд із відставанням в одне та два кола.
Лідер насправді добрий суперник. Я з першому заїзді стартанув перший, він одразу же в другому повороті мене обігнав.
Заліз. І я питався трошки триматися за ним, але з кожним кругом спочатку по дві, по 3 секунди міг програвати на кругу, але під кінець вже вийшов на, ну, по секунді вже відставав.
В другому заїзді холшот робить Дмитро Марчук. Мічта знов захоплює другу позицію, Рябчук третю, далі без змін. Отже, у категорії MX2 юніори перемогу на етапі здобуває Дмитро Марчук.
Вибрав правильну траєкторію, саму ближайшу до поворота. Старт хороший був. Стабільно їхати, треба старатися везде попадати в колії, в повороти, не допускати ошибок.
Другим стає Назар Мічта, третім – Артем Якимчук.
Ну, досить складно їхати, тому що я після травми у Бучі зламав ключицю праву, тому зараз розкатуюсь, стараюсь більше газувати, більше на техніку їхати, тому що все-таки травма дає про себе знати.
У 125-ках переможець Павло Рябчук, у Дениса Качура друге місце, за Максимом Полуяном третє. Ці ж гонщики продовжили боротьбу наступного дня вже в об'єднаному заїзді класів MX1 і MX2 в рамках чемпіонату України з мотокросу серед дорослих. В цій категорії виступає Микола Пащинський, багаторазовий чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу, призер європейських змагань. Він завершив кар'єру, але кілька років тому вирішив відновити виступи в національній першості. До того ж, Микола активно передає свій досвід юним спортсменам.
Це, напевно, знаєте, такого свого роду, як діло, без котрого ти не можеш існувати, не то, що існувати, а відпочити. Це дає мені змогу відключити мій мозок на декілька тих десяток хвилин, що ми їздимо, я можу забути про все і перезавантажитись для того, щоб далі з чистою головою там працювати, йти додому, до сім'ї. Типу, ну, для мене це таке перезавантаження.
Зі старту першого заїзду швидше за всіх до першого повороту наближається Іван Рибачок, але там його випереджає Станіслав Огороднік. Микола Пащинський третій, але за кілька поворотів він випереджає обох суперників та захоплює лідерську позицію. В той же час Івана Рибачка наздоганяє Назар Мічта, якого тренує один з провідних вітчизняних гонщиків Роман Морозов. Миттєва атака, і Назар захоплює третє місце в заїзді. Для ще одного гонщика MX2 Дмитра Марчука, який напередодні виграв юніорський клас, старт не склався. На перших колах він лише восьмий.
Наступний поворот після старту в мене в'їхав 25 номер. Я упав. Да, я упав на нього. Мене там чуть не переїхали, правда.
Ну нічого, бистренько встав, поїхав і старався догнати всіх.
Отже, гонщик зміг швидко зібратися з силами та, заспокоївшись, почав поступово прориватися вперед, виборюючи позицію за позицією. Протягом двох кіл він зміг пройти кількох суперників та підібратися до гонщиків першої трійки. Після перших трьох кіл Микола Пащинський втримує впевнене лідерство. Другим їде Назар Мічта. В боротьбі за третю позицію Дмитро Марчук випередив Станіслава Огородніка.
Досить дуже добре молоді хлопці почали їхати, стараються, дуже велика конкуренція. І ну, це класно. А Коля Пащинський, ну, це ж професійний спортсмен. З ним їхати, навіть якщо ти проїдеш за ним пару поворотів, це вже якийсь для тебе плюс дасть.
Надалі боротьба розгортається за друге місце. Марчук впритул підбирається до Назара Мічти. За три кола він обганяє суперника.
Ну, агресивно їхали вдвоєм. Він допустив помилку, що по стартовій прямой поїхав за ходом, а я якби поїхав напряму на поворот. І вліз перед ним прямо в поворот.
Пропустив, ну вже трошки Марчук все-таки сильний парень. Він дуже виносливий, опитний. Я бачу, що я з ним їду майже однаково круг в круг, але трошки вже стомився, він почав мене доганять, доганять, і вже сили підвели мене, і Марчук мене обігнав.
До кінця заїзду змін у першій трійці не відбувається. Пащинський, Марчук і Мічта випереджають решту гонщиків на коло та фінішують у такій послідовності. Четвертим стає Павло Рябчук.
Це моя перша гонка, там, де я їду 30 хвилин, плюс два кола. Неймовірно складно і дуже важко. Але результат хороший для мене.
В другому заїзді Іван Рибачок знов першим наближається до повороту, але там його знов випереджають. Цього разу холшот робить Микола Пащинський.
Для мене це така складна річ. Це в мене завжди так 50 на 50. Або дуже добре, або одразу дуже погано. <laughs> Так, сьогодні було в мене два старти. Одне не зміг я взяти холшот, в другому виграв, але ви знаєте, я теж вже трошечки сподіваюся і хочу вже, щоб хтось обігнав, як ви кажете, Миколу Пащинського, для того, що у нас має бути далі якийсь зріст молоді.
Другим стає Іван Рибачок, але на спуску його одразу проходять Дмитро Марчук і Назар Мічта. Три кола напруженої боротьби, і Станіслав Огороднік випередив Івана Рибачка, ставши другим в заліку категорії МХ1. Другий заїзд менш насичений боротьбою, дається взнаки втома гонщиків. Назар Мічта так і не зміг випередити свого головного суперника в класі Дмитра Марчука.
Вже підвели сили, бо вчора ганяли два заїзди, і сьогодні вже один заїзд зробив, і цей другий. Перерва була з півтори години, і тому цей заїзд був дуже тяжело, вже всі здавали свої позиції.
Протягом гонки Пащинський не збавляє темпу, трохи уповільнюючись лише на останніх колах, він здобуває перемогу. Другим знов фінішує Дмитро Марчук, третім – Назарій Мічта. Досвідчений гонщик високо оцінив рівень молодих спортсменів.
Дмитра Марчука побачили сьогодні. Він показав досить добру боротьбу. І мічту Назаря на кваліфікації взагалі добрий час показав. Це вже показує, що хлопці роблять правильні кроки до того, щоб прискоритись і бути більш стабільними.
В загальному заліку етапу перемога в категорії МХ1 у Пащинського, другим стає Станіслав Огороднік, третім – Сергій Гусак. В МХ2 перше місце у Дмитра Марчука, Назарія Мічта другий, Павло Рябчук третій. В командному заліку групи Д чемпіонату України з мотокросу перше місце на етапі у СТК «Сона», друге у колектива «Елерон» з Ужгорода, третіми стали Буковина Брют з Чернівців.